Вітаю у світі, де оживають казки. Тут голоси перетворюються на чарівних героїв, а слова малюють яскраві картини в уяві. Зміни – це шлях до нового життя.
Корони – це добре.
Добрий вечір, мій друже.
А я не хочу спати.
Друзі, гляньте на ліси. Для маленьких мрійників захоплюючі пригоди від класичних народних казок до сучасних історій. Наш канал пропонує різноманіття захоплюючих і повчальних аудіопригод для маленьких слухачів. Для дорослих – історії, що торкаються душі, які спонукають до роздумів, змушують аналізувати та відкривати нові грані життя. Відкрий для себе нові світи разом з нами. На каналі Казки Ковальські кожен знайде свою особливу історію. Слухай, уявляй, мрій. Нехай казка оживе в твоєму серці. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодної нової історії та разом з нами відкривати магію казок.